В одному з моїх відео я показувала цю ворону, яка ходить з пораненим крилом і не літає. Іди, іди, там горішки для тебе. Да, вона ходить тут оце своїм крилишком. Явно вона не літає. Навряд чи її хтось тут буде обіжати, бо вона здорова. Ну, з крилишком в неї не все хорошо. Їж, їж. Ця ворона тільки що так непогано літала. І побачила мене, і прилетіла, і вже так крилишко звісила, і ходить переді мною. Типа, це ж я. Дайте голодній нещасній вороні. Ну дам щас горішка тобі. Ох ти ж хитра яка. Тільки що так непогано літала. І вже придурюється мені. Їж, їж.